Доброго дня, діти! Ви всі полюбляєте їсти фрукти, апельсини, банани, як оцей хлопчик. Вони корисні, бо мають в собі багато вітамінів. Ось перед вами веселий апельсин. Щоб його з'їсти, потрібно очистити шкірку. З банана теж треба зняти шкірку перед тим, як вживати в їжу. Шкірка захищає м'якоть від травмування та бруду. Шкірка ніби одяг для апельсина та банана. У людини теж є одяг її тіла – це шкіра. Шкіра має різний колір від темно-коричневого до світлого, майже білого. Доторкніться зараз до своєї руки. Яка шкіра на дотик? Ніжна, м'яка, гладенька. А якщо ми її будемо роздивлятися під збільшувальним склом, то можемо побачити в ній пори і волосинки. Вони допомагають регулювати температуру тіла. Коли на вулиці спекотно або людина дуже активно рухається, то вона пітніє, і це допомагає уникнути перегрівання організму. Ще шкіра нам потрібна для того, щоб відчувати на дотик холод, тепло, поверхню будь-яких предметів. Подивіться на картинку. Ми можемо відчути холод снігу, тепло вогню. Ми можемо відчути, що каміння на дотик тверде. Іграшковий ведмедик м'який, їжачок колючий, а яблуко гладеньке. Деякі предмети небезпечні для нашої шкіри. Наприклад, ножиці, гарячий чайник, кошеня, яке царапається, прямі сонячні промені, гвіздки. Через неправильне користування цими предметами може травмуватися шкіра. Або можна ще впасти і також травмувати шкіру. Але шкіра швидко загоюється. Для швидкого загоювання рани спочатку потрібно промити її дезінфікуючим розчином, щоб знищити мікробів вранці, а потім перев'язати рану і чекати повного загоєння рани.
Ще нашу шкіру треба оберігати від бруду та мікробів, які знаходяться в ньому. Для цього потрібно регулярно чистити зуби, мити руки, купатися, тобто тримати своє тіло в чистоті. Наша шкіра боїться переохолодження, тому коли ви гуляєте взимку на морозі, треба тепло вдягатися, на руки обов'язково одягати рукавички, щоб не сталося переохолодження шкіри. Сонечко влітку теж може нашкодити нашій шкірі, тому коли ви відпочиваєте на морі або на річці, обов'язково треба знаходитися у затінку, на голову одягати панамки, кепки або капелюшки. А шкіру потрібно змащувати сонцезахисним кремом. А тепер, діти, давайте ще раз згадаємо, що ми можемо відчути шкірою. Сніговик, бурулька. Ми відчуємо холод. Свічка, праска. Ми відчуємо тепло. Шишка. Ми відчуємо твердість, шероховатість. Рукавички. Ми відчуємо м'якість. Пір'їнка. Ми відчуємо ніжність. Кактус. Ми відчуємо, який він колючий. Сьогодні, діти, ми з вами познайомилися з одним із органів чуття нашого організму – нашою шкірою.